В Перещепинській громаді в межах проєкту «Програма Є С «Міцні регіони», який співфінансується Європейським Союзом та Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини, відкрили сучасну комп'ютеризовану локацію «Коворкінг-центр», де місцеві мешканці та внутрішньо переміщені особи зможуть проводити різноманітні тренінги та навчання по бізнесу, психології тощо.
Відкриття даного мультимедійного коворкінг-центру є дуже важливим для нашої громади, адже більше двох тисяч переселенців вже зареєстровані на території нашої громади. Більшість із них проживають зараз, і для того, щоб у них була можливість зайти на попрацювати в інтернеті, попрацювати за комп'ютером, для того, щоб у них було місце, де можна пройти певні тренінги по бізнесу, по відкритті власної справи, або ж знайти роботу, підготувати резюме. От саме для цього, для того, щоб допомагати і В П О, і нашим місцевим мешканцям розвиватися, саме для цього і був створений даний коворкінг-центр. Тому дякуємо Асоціації органів місцевого самоврядування та міжнародним організаціям, які спонсують даний проект, за надання нам всієї необхідної техніки та всього необхідного обладнання.
Міський голова зазначив, що така локація є дуже корисною не тільки для навчання, але й для психологічного відпочинку внутрішньо переміщених осіб та місцевих мешканців.